Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо. Програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску. Слабка ланка або чому Воловець може залишитися без води. Догралися, на Тячівщині знайшли ігрові автомати. Без сторінок, а читати можна. Журналісти телеканалу про перспективи електронних книг. Скайп в Україні стане платним. Чиновники хочуть монетизувати відомий контент. Здоров'я жінки залежить від чоловіка. Гінекологи краю дають поради чоловікам. Час туризму настав. Закарпаття готується приймати туристів. Ізраїльський діловий огляд «Глоб» визначив, що «Газпром» надмірно завищує ціну на газ для Європи. Так видання опублікувало порівняння цін на газ «Газпрому» та ізраїльських постачальників. За їхньою інформацією, російський монополіст стягує зі своїх європейських покупців майже дванадцять доларів за мільйон британських теплових одиниць. Це вдвічі вище від ціни, за якою ізраїльські видобувачі з родовища Тамар продають газ ізраїльської енергетичної компанії. Ціна газу для компанії становить шість-сім доларів. Високі ціни на газ російська компанія пояснює витратами на транспортування газу, який по трубопроводах йде європейському споживачеві територіями декількох держав. Державна екологічна інспекція у Закарпатській області в ході проведення планової перевірки Д П «Воловецьке» виявила незаконну рубку дерев, пошкодження дерев до ступеня припинення росту, незадовільне очищення місць рубок від порубкових залишків, невивезення з лісу деревини в установлені терміни, порушення термінів проведення санітарно-оздоровчих заходів, що є порушенням Лісового кодексу України. Підприємству пред'явлено претензію для добровільного відшкодування завданих збитків. За виявлені порушення до адміністративної відповідальності притягнуто двадцять три особи. Про цілодобове забезпечення жителів селища чистою водою задумалися представники житлово-комунального господарства Волівця. Поки що налагоджена система подачі та очистки працює безперебійно, але сам водозабір вже давно потребує капітального ремонту. Якщо його не розпочати вчасно, з подачею води можуть виникнути труднощі. Чому, знає Юлія Красновська.
Вода – те, без чого люди не можуть обійтися у повсякденному житті. Часто ми нарікаємо або на її якість, або на ціну, але мало хто задумується, який довгий шлях вона має пройти, перш ніж дійти до споживача. У кожному населеному пункті водозабезпечення населення відбувається різними шляхами. До жителів селища Воловець вона поступає з гірського потічка, попередньо накопичуючись у водозаборі.
Наше комунальне підприємство проводить забір води із гірського потічка Волівчик, де вода поступає в накопичувальний резервуар і звідси подається на водоочисні споруди. Після потрапляння води у резервуар на водозабір шляхом технологічного процесу вода попадає на водоочисні споруди, де вже проходить відповідну очистку по знезараженню.
Уже на водоочисних спорудах вода проходить багатоступеневу очистку, а також різні хімічні аналізи.
У цій лабораторії проводять хімічний аналіз води на вміст хлору для того, щоб жителі Воловця отримували якісну та очищену воду.
Наразі у селищі Воловець воду населення має цілодобово, але працівники житлово-комунального господарства зазначають, що ця ситуація може скоро змінитися не в кращу сторону. Поки що водоочисні та водозабірні споруди у робочому стані, але, за словами комунальників, вони вже дуже зношені і потребують капітального ремонту.
Воловець, особливо в пікові періоди водоспоживання та влітку, коли зменшується дебет води, на водозабірних спорудах є недостатньо забезпеченим водою, що в свою чергу викликає невдоволення населення, а також стримує значним чином розвиток як інфраструктури, зокрема туристичного, рекреаційного комплексу та інші проблеми.
Начальник відділу Ж К Г Мирослав Яремчук зазначив, протягом дві тисячі п'ятого - дві тисячі сьомого років була проведена комплексна реконструкція на водозаборі та водоочисних спорудах, але проведена була неякісно та без дотримання необхідних норм та правил.
Проведена таким чином, що через недовгий час після проведення реконструкції на цих об'єктах стало ще гірше, ніж до проведення реконструкції. На даний час фірми, котрі, підприємства, котрі проводили реконструкцію цих, практично, цих споруд, практично не існують. Вони свого часу нас інформували, що реконструкція проведена на той об'єм коштів, які були можливі, коштів їм не хватило, і тому такий стан водоочисних споруд на даний час.
За словами Мирослава Яремчука, надходжень до селищного та районного бюджету недостатньо для проведення необхідних ремонтних робіт. Такий об'єкт потребує кращого фінансування з боку держави за програмою «Питна вода». При прогнозованих обсягах зростання водоспоживання та у випадку розвитку інфраструктури і рекреаційної галузі запасу води, що зараз накопичується у водозаборі та водоочисних спорудах, може не вистачити. У цьому випадку комунальникам доведеться вводити графік постачання та економії води.
Комунальне підприємство «Мукачівводоканал» повідомляє про новий графік забезпечення питною водою мешканців міста Мукачево з п'ятого березня дві тисячі дванадцятого року. Подача води в мережу міста відбуватиметься наступним чином. З понеділка по п'ятницю з шостої години до дев'ятої, з дванадцятої до чотирнадцятої та з дев'ятнадцятої до двадцять другої нуль нуль. У суботу, неділю та святкові дні з сьомої години до десятої, з дванадцятої до чотирнадцятої, з дев'ятнадцятої до двадцять другої нуль нуль. В центрі міста та мікрорайонах Борок-Телеп і Паланок воду подаватимуть з шостої години до двадцять третьої нуль нуль. У Росвигові на окружній набережній, Берегівській та Героїв Ленінграду Толстого з шостої до чотирнадцятої, з сімнадцятої до двадцять третьої нуль нуль.
У вівторок, шостого березня, в малому залі облдержадміністрації відбувся пленум обласної ради Організації ветеранів України з нагоди двадцятип'ятиріччя її заснування. Окрім привітань, присутні на засіданні обговорили і питання, що сьогодні найбільше хвилюють ветеранів. Зокрема, забезпечення останніх пільгами, ліками та безкоштовним проїздом. Із засідання повернулася Ірина Ващук.
На свято було запрошено сімдесят ветеранів області, які беруть активну участь в громадському та соціальному житті Закарпаття. До річниці дня заснування спілки відбувся урочистий пленум захисників вітчизни. З промовою пам'яті виступив голова обласної спілки ветеранів і розповів про роботу організації.
Наша організація зараз об'єднує тринадцять сільських районних рад ветеранів, чотири міські і чотириста п'ятдесят сім первинних організацій, які, які об'єднують двісті двадцять тисяч ветеранів Великої Вітчизняної війни, Збройних сил, ветеранів праці, дітей війни.
Привітати учасників війни прийшли районні керівники ветеранських організацій та керівники краю. Спільно із благодійними фондами та волонтерськими організаціями усіх ветеранів було нагороджено почесними грамотами та нагрудними знаками.
Наше завдання – це соціальний захист наших ветеранів. Для цього у нас є закон про ветеранів, який прийнятий був ще в дев'яносто третьому році.
Обласна рада нагородила грамотами усіх голів районних ветеранських організацій. На святі обговорили і проблеми забезпечення ветеранів транспортом, ліками та відповідними пільгами. Нині область намагається надати фінансову допомогу пенсіонерам та учасникам війни. Минулого року з держбюджету було виділено дев'яносто вісім мільйонів гривень на підтримку ветеранів. На честь двадцять п'ятої річниці створення ветеранських спілок школярі та молодь краю поклали вінки до пам'ятників загиблим у боях.
У лютому працівники податкової міліції виявили два факти проведення азартних ігор. Обидва на Тячівщині. У першому випадку п'ять гральних апаратів в робочому стані з можливістю робити ставки на азартну гру були розташовані в кафе. У другому до десяти гральних апаратів стояли в одному із людних місць міста Тячів. В обох випадках зафіксовані факти азартних ігор з отриманням грошової винагороди. Гральні апарати вилучені з незаконного обігу. Згідно із чинним законодавством, організаторам азартних ігор світять фінансові санкції у вигляді штрафу в розмірі вісім тисяч мінімальних заробітних плат, конфіскація майнових активів, які використовувалися для надання азартних послуг, та кримінальна відповідальність. Що читати і де читати, кожен обирає для себе самостійно. А от не в кожного залишається на це час, адже швидкий ритм життя змушує відмовитися від задоволення погортати книгу. На щастя, час не стоїть на місці і для справжніх любителів читання придумали електронні аналоги. Чи може електронна книга замінити традиційну? Над цим питанням замислилися і наші журналісти.
Невпинний та стрімкий розвиток технологій зачепив усі аспекти повсякденності. Осторонь не залишився навіть такий, здавалось би, звичний процес, як читання книг. Змалку практично кожен звик до відчуття сторінки, запаху свіжої друкарської фарби, особливостей обкладинки. Саме ці дрібниці, за словами дослідників, і роблять процес читання неповторним.
Я читаю разную литературу, но больше специальную литературу. По лабораторному делу читаю литературу. Из последнее из такой литературы, которая интересует, ну, больше молодежь и актуальную, как считается, о конце света люди говорят, во что я не верю, что будет конец света, как предсказывают. Ну, прочитала документы по племени майя, инка, просто такие документальные, публицистические.
Мы читаем по возможности, когда есть свободное время, и больше я люблю фантастику или литературу, которая непосредственно по моей специальности.
Різноманітність жанрів літератури та вузькоспеціалізованих книг з різних галузей призводить до накопичення традицій друкованих видань в міні-бібліотеках. Електронні ж книги були винайдені та впроваджені в користування саме для компактного та комфортного читання будь-де і будь-коли. Саме в наш час інформаційних технологій такий формат читання набирає обертів і стає все популярнішим, і не тільки серед молоді. Не нехтують ним і представники старшого покоління.
Думаю, работаем над этим, но не пользовались, потому что это как бы новация новая.
Електронну книгу можна придбати в будь-якому спеціалізованому магазині техніки, де консультанти нададуть всю необхідну інформацію про пристрій.
В основному електронні, суть електронних книг в чому полягає? Тобто, аби людина за собою не носила багато книг, аби е, мала весь обсяг будь-яких книг, які вона хоче перечитати чи в дорозі, чи е, в кафе сидячи, е, досить зручні електронні книги. Перевага в чому? Е, при певному обсязі е, ж, е, карт пам'яті можна загрузити багато книг, тобто е, до двох тисяч книг при повному об'ємі можна загрузити різного формату.
Такі книги підійдуть любителям подорожувати, адже в будь-який момент можна обрати книгу до смаку. До переваг електронних видань можна віднести й такі функції, як автоматичне озвучування тексту, можливість змінити шрифт та розмір написаного, розширена мультимедіа. І це не весь перелік доступних можливостей.
Тобто скачувати книгу можна безпосередньо через сайт, безпосередньо на якомусь місці. Якщо маєте доступ до Wi-Fi, можете підключитися, скачати будь-яку книгу, яка вас цікавить.
Сучасне покоління має вибір, що, як і де читати. Новітні технології в цьому тільки допомагають. Втім, паперових видань з усіма перевагами друкованої книги замінити електронному виданню навряд чи вдасться.
У Нацкомісії зв'язку та інформації розробляють можливості отримання доходів завдяки монетизації послуг доступу до інтернет-контенту. Українська влада має намір обкласти новими податками користувачів Skype і інших інтернет-месенджерів. Про це повідомив глава Національної комісії з питань регулювання зв'язку та інформатизації Петро Яцук. Нові доходи можна отримувати тільки завдяки монетизації послуг доступу до контенту. Оператори зв'язку хочуть і мають повне право заробляти на передачі даних інтернет-додатків.
Це природно, тому ми однозначно будемо розробляти нормативні документи в сфері регулювання доступу до послуг інформації контенту, заявив Яцук. Далі у випуску. Час туризму настав. Закарпаття готується приймати туристів. Юні красуні у Мукачеві шукали найгарнішу школярку. Відродити бувалу славу. Хокейна збірна Мукачева повертається на лід. Напередодні восьмого березня лікарі-гінекологи області зібралися в Ужгороді, аби обговорити питання щодо захворюваності жінок, статистика якої сьогодні невтішна. Розповіли вони і як запобігти хворобам. Під час зборів лікарі звернулися саме до чоловіків. Про те, як представники сильної статі можуть допомогти своїм жінкам зберегти здоров'я, дізнаєтесь з нашого наступного матеріалу.
Вже всі звикли, що традиційно до Дня жінок скрізь по Україні проводять різноманітні заходи краси, концерти, вітають представниць прекрасної половини людства. В обласному центрі говорили не тільки про красу жінки, а й про її здоров'я. Цього разу ужгородські медики зібралися, аби закликати чоловіків оберігати жінок та слідкувати за здоров'ям слабкої половини людства. Лікарі констатують, на жаль, в закарпатців така ментальність, що поки не дуже болить, людина терпітиме і сама добровільно не піде до медичного закладу. До лікаря зазвичай звертаються лише тоді, коли стан здоров'я бажає кращого.
Мета нашого сьогоднішнього зібрання – сказати про те, що не тільки все залежить від фахівців, хоча від них залежить надзвичайно багато, а і, можливо, сімдесят-вісімдесят відсотків здоро-, стану здоров'я залежить саме від наших пацієнтів. В нашому випадку це жінки і діти.
На жаль, жінки нехтують медичними оглядами, через свою зайнятість вчасно не звертаються до лікаря. Через це в подальшому страждають від низки хвороб.
Перш за все погіршується соматичне здоров'я, це і захворювання серця, це гіпертонічна хвороба, перш за все, це цукровий діабет, захворювання нирок, печінки, захворювання нервової системи. Що стосується репродуктивного здоров'я, то тут має місце надзвичайно активний ріст інфекцій, які передаються статевим шляхом, включаючи і ВІЛ-СНІД. І саме ці інфекції, наслідком цих інфекцій є хронічні запальні процеси.
Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. Однак за умови своєчасного лікування здоровими стають дев'яносто відсотків. Також одним із підступних захворювань є рак шийки матки, котрий теж успішно виліковується. На сьогодні впровадили профілактичну вакцину від недуги папіломавірусу.
Клініки львівські, київські, де я можу, в принципі, принаймні показати такі розташування.
Вакцина хоч і дорога, та досить ефективна.
Це, це, це буде.
І вона є в лікарнях краю.
Е, ну, віри до процесу вакцинації не тільки по шийці матки, до всіх вакцин. І я сподіваюся, що це розуміння знайде відгук у людей, і вони будуть себе е, оберігати в плані упередження захворювання. Тому закликаємо всіх на вакцинацію.
Складна ситуація на сьогодні із передчасними пологами, викиднями і безпліддям. Молодь нині рано розпочинає статеве життя, набуваючи до дорослого віку купу хвороб, котрі ускладнюють репродуктивну функцію жінки. Лікарі вкотре запевняють, кращий спосіб лікування від хвороби – це профілактика. Тому сьогодні вони звертаються до чоловіків, аби ті теж пропагували здоровий спосіб життя.
Да, ми говоримо про те, що, можливо,
Весна – це пора пробудження не тільки природи від зимового сну, а й туристичної активності. Туристичний сектор на Закарпатті розпочинає послідовну підготовку до нового весняного сезону. Що саме чекає на гостей краю та міста Мукачева, зокрема, дізнаємося із наступного матеріалу.
Закарпаття – край, про який не потрібно багато говорити. Всі, хто хоча б раз відвідував його, розповідають не тільки про мальовничі пейзажі, а й про самобутню культуру, відображену в мові, традиціях та звичаях. Це залишається доброю згадкою для туристів і спонукає їх повернутися сюди знову і знову.
Приваблює, приваблюють середньовічні містечка гарні з замками, приваблює багатонаціональна культура Закарпаття. Багато хто знаходить таку прелість в тому, що може подегустувати закарпатських вин з підвалів виноробів. І, звичайно, приваблюють туристів різноманітні фестивалі, які проходять в Закарпатті.
Ще однією принадою Закарпаття є місця, що зберегли середньовічну атмосферу, вузенькі вулички, щільна забудова та старовинні храми. Найпривабливішими туристичними об'єктами все ж залишаються замки. Один з кращих не тільки на Закарпатті, а й в межах всієї України – це замок Паланок. Унікальне розташування та продумана забудова роблять його неприступною фортецею.
Мне действительно очень понравился замок. Если смотреть на макет, то видно, как он неприступный со стороны. И, проходя здесь, удивило, сколько вот этих уровней защиты было в этом замке. Действительно, это впечатляет очень сильно. Сколько было труда вложено, видимо, в то, что люди это делали. Действительно, и то, что этот замок никогда не был взят, я так понимаю, вот как сказали, это очень впечатляет.
Вражає а, структура. А, Раніше не було ніяких машин, а люди вручну робили. Просто не знаємо як, тому що зараз закриті всі, тільки територію ми оглянули і дуже враження хороші.
Паланок вражає своєю масштабністю як на підступах до замкової гори, так і зсередини. Потужні бастіони, глибокі рови та високі стіни дають відчуття повної безпеки. А просторі внутрішні двори та приміщення – відчуття комфорту. Відвідуючи такі історичні об'єкти, можна поринути в атмосферу середньовічного життя.
Атмосфера замка старинная, очень понравился. Замок в Украине я, ну, Более старинного такого сохранившегося замка почти не видел.
Та для перенесення туристів в живе середньовіччя потрібно докласти чимало зусиль. За словами директора замку, перші кроки до втілення такої ідеї вже зроблені. Найближчим часом функціонуватиме середньовічний тир. Також планують проводити тут лицарські турніри.
На сьогоднішній день ми якби вирішуємо питання і створюємо, що буде робитися якби музей, музей то старовинні годинники, є така пропозиція. Далі ми хочемо поставити на бастіоні певний якби бінокль, щоб гості і туристи наші могли бачити панораму міста Мукачева. Я думаю, це цікава буде така якби атракція.
Практика показує, що нововведення сприймаються туристами охоче, та, як зазвичай буває, у медалі є дві сторони. Існує ряд недоліків, за відсутності яких чи то туристичний об'єкт, чи то місто виграли б у плані привабливості.
Не вистачає стоянок для туристичних автобусів в центрі міста. Тяжко зупинитись, і це туристи помічають. Часто буває так, що призупиняється автобус, висаджує туристів, а далі повинен паркуватись і невідомо, де він припаркується. Можна сказати про те, що не вистачає туалетів, не вистачає ресторанів і кафешок, які би працювали довше, ніж зазвичай. Тобто не до сімнадцятої, вісімнадцятої, дев'ятнадцятої години, а трохи довше. От таких кафешок, можливо, не вистачає.
До початку нового сезону залишається вже не так і багато часу. Чи звернуть увагу відповідні структури на проблеми та приймуть якісь конкретні рішення для збільшення туристичного потоку, покаже час.
Проблема вивозу та утилізації твердих побутових відходів віднедавна вирішена і в селищі Чинадієво. З жовтня минулого року там над цим питанням почала працювати компанія з австрійськими інвестиціями. Хоча процес укладання договорів з населенням ще триває, люди вже бачать позитивний результат. Детальніше в нашому наступному сюжеті.
Чинадієво буде чистим, адже з жовтня минулого року за це взялася компанія з австрійськими інвестиціями, що займається збором, вивозом та утилізацією твердих побутових відходів. За словами селищного голови Івана Мошика, раніше вивозом сміття у селищі займалося комунальне підприємство, але через брак коштів та необхідної техніки робота велася не на належному рівні. Зараз же ситуація змінилася в кращу сторону.
Заходом фірми АВЕ ця робота упорядочилася, стало менше стихійних сміттєзвалищ. Люди, я думаю, задоволені від надання послуг фірми АВЕ. Звичайно, є процес заключення угод іще має місце. Заключено на сьогоднішній день десь п'ятдесят три відсотки від населення угод.
За словами селищного голови, з приходом весни роботи з перебирання на території селища значно додасться, але сподівається, зараз очистити ярки від сміття буде набагато легше.
Раніше, ну як люди викидували побутові відходи, щоб вдома на подвір'ю було охайно, а десь уже якимись правдами, неправдами, десь його дівали. Ця робота тепер Налагоджена і десь, я думаю, ну, є вже результати по очистці, весною у нас буде менше роботи.
Іван Мошик зазначає, що селищна рада буде і надалі проводити роз'яснювальні роботи з жителями селища, адже хоча зараз договори підписали тільки частина населення, результат уже є.
Я заключила, та і наш дом цілий заключив договор. І, ви знаєте, нас дуже встраює то, що поклалися контейнера, то мусор не збирається. Раніше мусор тут це весь вискидував. Тут така була грязь, собаки розтягували по цілому дворах, по всіх мішки тут. А тепер, слава Богу, то красота, як кажуть, два рази на тиждень приїжджають, вивозять. Ми собі спокійно платимо, не маємо ніяких проблем.
Берегти природу та довкілля – обов'язок кожного, а чистота – це перший крок до цього. Цивілізований вивіз та утилізація сміття в цьому випадку грає не останню роль.
У Мукачівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер чотири відбувся конкурс краси та грації «Міс школи дві тисячі дванадцять». Цього року найталановитішу та найгарнішу дівчину обрали серед учениць школи. Хоча всі конкурсанти були достойні найвищого титулу, суддям потрібно було обрати одну переможницю. Хто отримав найвищу нагороду, знає Юлія Красновська.
Конкурс краси та грації «Міс школи дві тисячі дванадцять» відбувся у Мукачівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер чотири. Участь у ньому взяли шість конкурсанток різного віку. Дівчата змагалися у п'яти конкурсах, з них три дефіле, а також інтелектуальний конкурс та представлення. Оцінювала учасниць компетентне журі у складі учителів та запрошених гостей. Як і на кожному конкурсі краси, в першу чергу звертали увагу на вбрання, зачіску та макіяж. Не меншу увагу звертали і на інтелект учасниць.
Безумовно, ми звертали увагу і на те, як дівчата розуміють такі поняття життя, кохання, щирість. Саме розуміння цих важливих в житті питань допомагає їм насамперед готуватися до майбутнього дорослого життя.
Дівчата змагалися у номінаціях «Міс Грація», «Міс Посмішка», «Міс Ерудиція». Обирали також першу та другу віце-міс і, звичайно, красуню школи. Жодна з учасниць не пішла без нагороди. Головний титул отримала Ольга Нечипорук. За словами переможниці, вона потрапила на конкурс випадково.
Якщо чесно, то це була несподіванка. Готувалася я зовсім недовго, рівно одну ніч. Так як на моєму місці мала бути друга дівчинка, в неї стало горе, в неї, у неї помер дідушка, і я стала на її місце, тобто замінила її. Це була несподіванка для мене, мені дуже приємно, я дуже вдячна всім, хто за мене вболівав, всім, хто мені допомагали підготуватися до цього, адже ніч то нічого.
За словами організаторів, конкурс вдався на славу, адже нудьгувати не довелось нікому. Тим більше, що кожна з учасниць отримала заслужену нагороду. Активно до конкурсу долучилися й хлопці, які допомагали учасницям в потрібний момент.
Конкурс – це, можна сказати, якби моє влиття в колектив, тому що я працюю недавно, тільки три місяці. І якось, щоб познайомитися ближче з дітьми, з вчителями, з батьками, Я вирішила, як колишня учасниця міс університету УЖНУ, зробити таке свято для наших дівчат, тому що дуже давно не проводилося в школі.
Останній раз конкурс між школи проводився два роки тому, і тому як учням, так і учителям приємно відновити цю традицію.
Відродити хокей у Мукачеві вирішив колишній капітан збірної міста Богдан Дикий. Він хоче зібрати колишній, а тепер вже ветеранський склад команди, яка успішно виступала ще у сімдесят шостому році і яка припинила грати через відсутність в місті льодового майданчика. Чи вдасться ентузіастам здійснити задумане і що для цього потрібно, знає Мар'яна Мартин.
Вже протягом декількох десятків років у Мукачеві хокею просто не існувало. Проте знайшлися ентузіасти, що вирішили його відновити. В обласному центрі працює ковзанка, побудована за канадськими стандартами, де вже протягом року тривають хокейні турніри. Ветерани мукачівського хокею, колишні гравці команди «Мукачево», вирішили теж відродити свою команду.
Мені дуже приємно, що мої ветерани, хокеїсти, зібралися. І ми маємо непогану п'ятірку, як на ветеранів. Нам треба трошки потренуватися, вкататися за літо на роликах.
З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року гравці Мукачево в повному складі виходили на лід і в суперництві з іншими командами краю показували досить хороші результати. Діяв хокейний клуб п'ятнадцять років. Останніми роками він припинив своє існування, адже і команда не мала де займатися, та й самі гравці роз'їхались. Та хокей продовжує жити в їхніх серцях, кажуть гравці.
Если бы не было тех воспоминаний с юности, то мы бы, наверное, бы сейчас бы и, и не собирались. Это, в принципе, так собирает, сплачивает ребят. Такое настроение появляется. Даже вот сейчас, вот, казалось бы, прошли года.
Колишній капітан команди Богдан Дикий вирішив зібрати хокеїстів у повному складі. І хоча пограти зголосилася тільки третина гравців, пан Богдан каже, на досягнутому не зупиняється. Переконаний, що майбутнє хокею в Мукачеві все ж таки є, і в команду набиратимуть молодих гравців. У дружньому поєдинку мукачівці зустрілися з ужгородцями, котрі теж не забули суперників.
Мукачевская команда, э, тех людей, которые я вижу, имеет потенциал очень хороший, потому что на данном этапе уже пятерка у них просто отличная есть. Это на полном серьезе, это без шуток. Видно, что люди когда-то играли, но отсутствие игровой практики, ледовой подготовки дает о себе знать.
Команда перспективна, а ветерани стояти на ковзанах не забули. Пригадують гравці і поєдинки, що залишилися в минулому. Кажуть, перемагали і не раз.
Турніри були лише з Ужгородом. Ужгородська команда і Мукачівська команда. Так, в принципі, ми не їздили нікуди, що ми тут лише в Ужгород і Мукачево.
Передував Ужгород чи Мукачево?
Ні, тоді ми виграли були.
А гравці будуть, адже навіть зараз є багато молодих хлопців, які б не проти вийти на лід. Тому буде лід, буде і хокей. Гра справжніх чоловіків.
На цю годину у мене поки що вся інформація. Як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.